Якщо е, сама активна фаза, то, звичайно, була велика кількість тяжких поранень, тобто вони були достатньо різні. Це були і вогнепальні, і осколкові, це були і травматичні ампутації кінцівок. Зараз також є поранені, але характер поранень вже трошки інший. В основному це також осколкові, але, слава Богу, <laughs> ну, таких от тяжких, ну, зараз менше намагає, ну, менше привозять, слава тобі, Господи. Тому що коли людина помирає, хто б як не говорив, але все рівно лікар це переносить у собі. Я прийняла <laughs> для себе рішення, що е, я буду робити все, щоб вона була, війна була максимально далеко від е, мого дому. І всі, хто говорить, чого я маю йти на той Донбас, чого я маю йти на ту Луганщину, я вважаю, що цю війну потрібно краще закінчити тут, аніж вона пішла далі.